Місто Коломия, побувати в магазині «Вишиванка. Світ рукоділля» і зробити селфі на пам'ять біля одного з пам'ятників книзі. В Коломиї він от такий красивий пам'ятник з левом, левом, що дереться на скелю. Цар Лев дереться на скелю. Маємо такого лева на гербі січових стрільців. Так, а встановлено цей пам'ятник книзі до сто п'ятдесятиріччя видавничої справи в Коломиї. Встановлено з ініціативи Валерія Ковтуна за сприяння і коштом Коломийської просвіти та фонду «Покуття», який заснував покійний вже Андрій Іванчук дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Автори Захарчук.